Рецепт смачних цукерок з мигдалем та кокосовою стружкою. Список складників буде в описі під відео. Ці цукерки дуже смачні, тож зберігайте рецепт та спробуйте. В кокосову стружку додаємо згущенку, ретельно перемішуємо і відправляємо в холодильник на 4-6 годин. Мигдаль заливаємо водою і залишаємо на 2 години. Пройшло 2 години, мигдаль промили та очистили. В миску насипте 100 г кокосової стружки та дістаньте масу з холодильника. Тепер масу набираємо ось так ложкою, формуємо таку кульку, всередину кладемо горішок і ось так заліплюємо. Виходить ось така кулька. Тепер цю кульку треба обкачати в кокосовій стружці. Ось така цукерка виходить. Готові цукерки поставте в холодильник на 2 години.